Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми разом з вами намалюємо птаха, а саме сільського курочку. Що нам потрібно? В першу чергу це наш альбом, простий олівець, резинка, фарби, гуаш та пензлики. З чого ми починаємо? В першу чергу креслимо рамочку, щоб у нас при роботі з фарбами ми не замастили інші листочки, і так наша робота буде більш акуратніша і красивіше виглядати. Далі ми з вами починаємо побудову. В першу чергу проводимо центральну лінію нашої курочки. Я намічую, де у мене вона буде закінчуватися. Тобто, скільки у мене лишається відстані зверху, десь сантиметрів 5, і накидую далі курочку. Тут буде її гребінь і сама наша курочка. Починаю її будувати. Будую овально, ми малюємо спрощену форму і далі наступні деталі. Тобто ми побудували наше тіло. Тепер нам потрібно побудувати наш дзьобик. Як бачимо, я його собі позначаю, що він у мене буде трішки нижче від нашої голови, але не посередині. Дзьобик. Тепер від дзьобика я будую нашу, у курочки є така унизу підгорля, і далі верх курочки, ну або півника, в кого хто получиться, гребінь. А тепер будую око за допомогою овалів. Є. Тепер накидаю крило і, звичайно, тепер нам потрібно продекорувати. Можна ще ззаду дати пірочку, а можна не давати. Я собі ще додам хвостик моєї курочки. Ну і тепер починаю працювати з фоном. У мене курочка буде у траві з квітами, тому накидаю квіти також. Спочатку собі, де у мене будуть розташовані мої квіти, накидаю овали, І від овалів будую самі квіти. Можна також намалювати коло і в колі вже листочки. Верхнє коло нам допоможе побудувати одинакові листочки. Тобто їхня висота буде одинакова. Так. Тепер що мені потрібно зробити? Забрати зайві лінії, тобто стерти свою центральну і кола. Так, я постарала свій олівчик. Тепер можна замальовувати. Що нам потрібно, це наш зелений відтінок, яким ми замалюємо фон. Фон можна замальовувати декількома зеленими відтінками. Я на палітрі підготувала собі два відтінки зеленого. Один розбавила із жовтою фарбою, інший із білою. І починаю виконувати. Починаю виконувати з верхнього кутика. Акуратно замальовую. Можна чергувати, щоб у нас було враження якраз травички. А попри центральну лінію цю ми акуратно проводимо, щоб не зайти. Можна додати більше жовтого, тоді буде наша травичка більш світліша. І такими лініями зверху донизу малюю свою травичку. В мене, наголошую, є фактично три відтінки, бо я ще собі зелений із жовтим змішую, аби був більш світліший. І акуратно замальовуємо. Тонким пензликом проходимо собі попри наші квіти, щоб не зайти. І замальовуємо зверху донизу.
Багато квітів краще не малювати, тому що чим більше квітів, тим вам доведеться більше промальовувати деталей, щоб не зайти акуратно. Якщо все-таки зайшли, не переживаємо, гуаш зможемо перекрити. Але краще дотримуватися чистоти у роботі. Нагадую, для використання гуаш фарби потрібно пам'ятати: менше води, більше фарбочки. Тобто гуаш не має бути рідка, вона має бути криюча, це криюча фарба. І ви маєте, ну, звичайно, ви не берете на пензлик півбанки, але і не берете, щоб у вас було прозоре, щоб водичка розливалася. У вас має бути такий красивий, вогкий пензлик, на якому ваша фарбочка. Стараємося на дзьобик не заходити.
Якщо малювати так зверху донизу, у нас якраз виходить таке своєрідне враження, неначе у нас трава. Так, трава наша готова. Миємо пензлик та втираємо його у салфетку. Тепер ми замальовуємо наші квіти. У мене вони будуть жовто-оранжеві. Серединки малюю оранжеві, а самі пелюстки квіточок будуть жовті. Можна додати ще на серединку червоного.
І далі замальовувати наші квіти. Квіти можуть бути будь-якого кольору, який вам подобається, тим і малюєте. І тепер червоним крапочки. Є. Що далі я роблю? Далі я замальовую свою курочку. Курочка у мене буде оранжево-жовта, тому перекриваю свою курочку. Так як і травичку, малюю такими лініями зверху донизу і стараюся розтягнути гарно фарбу, щоб не було таких пігів. Так, тепер по оранжеву дам жовтого. Поки вогкий оранжевий, даю такими полосочками жовтий, щоб воно було виглядало на нашої курочки пір'їнки.
Є. Біля ока замалюю білим. І крило курочки також зроблю білим. Гуаш фарба, на відміну від акварелі, ми перекриваємо листочок. Тобто у нас, якщо в акварелі біле – це білий наш листочок, і ми не використовуємо білу акварель, то в гуаші ми маємо перекрити біле білою гуашшю. І дам трішки жовтих ліній, світло-жовтих. І на самій курочці. Так, тепер мені потрібно перекрити наш хвостик, дзьобик і гребінь. Для цього я використовую червону гуаш.
Акуратно перекриваю наш гребінь. Пензликом собі допомагаю створити півколо. Ну і, відповідно, роблю свій хвостик також червоного відтінку. До речі, якщо, наприклад, у вас є гуаш, якою ви давно не користувалися, і вона стала твердою, що вам потрібно зробити? Набрати в неї трішки теплої води і дати, щоб ваша гуаш настоялася. Вона розм'якне і нею можна буде малювати. Тепло. Звичайно, не кип'яток, а теплу водою заливаємо і даємо настоятися. Так, і тепер оранжевий дзьобик. Оранжевий можна змішати з червоним, щоб він був такий більш насиченіший. Є. І хочу іншим відтінком, більш вишневим, додати певні деталі. Можна навіть трішки чорного, аби був такий насичений вишневий. Ну, він у нас виходить як англійська червона, але можна спробувати на нашому гребені. Так, тепер око. Як я замальовую око? Тут у мене буде чорне, тут у мене буде біле. Знову беру білий, перекриваю і підсушую. Я за допомогою сушки підсушила свою роботу і тепер обвожу чорною фарбою наші деталі. Для цього ми беремо тоненький пензлик і за допомогою чорної акуратно Проробляємо наш малюнок. Ну і замалюємо наше око. На носику ставлю вверху крапочку. Якщо ви боїтеся пензликом малювати чорною фарбою контур, то тоді ви можете зробити іншим способом. Це дочекатися, щоб робота повністю висохла, і за допомогою чорного маркера обвести свою роботу. Або якщо у вас є маркерні маркери, тобто <laughs> акрилові маркери, ви можете акуратно собі ними обвести. Мені більш зручніше малювати пензликом. І я акуратно обвожу свою роботу. Обвожу повністю око і замальовую всередині. Око ви можете дати будь-якого відтінку. Хочете синій, хочете чорне око, хочете каре. Який вам колір до вподоби, той ви й даєте вашій курочці. Вії. Так, і тепер можна ще подекорувати нашу курочку.
Так, є. Тепер знову підсушуємо. Так, я підсушила трішки, і у нас вийшла така чарівна курочка. Ви ще можете додати собі більше деталей, і у вас буде також ваша курка. Щиро дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення!